Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я всім. Ну і головне, звісно, перемоги нам усім. Ну, сьогодні я знаходжуся в друга. Робив йому саморобного дровокола різьбового. Трошки для вас хочу зняти відеоогляд, показати, розказати. Покажемо, як він в роботі, як він коле. Думаю, буде цікаво. Так що, друзі, всім приємного перегляду, а ми погнали. Ну що, бачите, отакого зробили дровокольчика вінтового. Зараз трошки пробіжимось, я вам розкажу, який двигун, які шківи, ремні і так далі. Ну, саме основне таке. Мотор тут 4 кВт, 4,5 кВт. Так, бачите, такий моторчик, так закріплений. Шків ведучий тут на 18, виходить. Профіль Б тут. Верхній шків на 31. Такий вал, бачите, добротний. Робили, щоб нормальний був, щоб запасом, щоб не гнуло. Ну, вал тут 50-ка вал. Десь 50-ка, да. Морковка 80-та. Така, бачите. І тут багато ще в Ютубі не розказують за цього клиночка. Тут, звісно, треба зазор робити поменше через те, що для чого цей клиночок взагалі робиться? Щоб якщо що попадає сюди, то буває геть загинає цього морковку цю, геть може вирвати корпуса, це через що цей ограничитель такий приварюється. Бо в Ютубі багато я дивився, не розказують про нього. Так що це теж дуже важливо. Так що беріть до уваги. Бачите, такий дровокольчик. Зробили його на трьохточку, бачите, до трактора, щоб можна було б вчепив собі, перевіз. Так що, ну, понятно, що він на три фазі. Ще вам покажу з цієї сторони. Ну і зараз ще мій друг покаже в роботі його, як він коле дрова. Думаю, буде цікаво. Мій друг Льоня.
Привіт. Діаметр, можна зазняти який діаметр. 35 діаметр колода.
Це вільха в нас виходить. Ну, бачите, на три фазі він геть і не чувствує.
Це ясен у нас, тонший.
Я вже
Ясен взагалі гарно колиться, бачите. Легенько. Вільха трошки хуже. І зараз покажемо, що геть на ньому можуть дівчата колоть. Бачите, легко, просто. Так що, мужики, беріть до уваги. Бачите, хороший помощник вдома.
Будемо в парі працювати з половиною.
Від тебе, від тебе забери.
Так що, друзі, бачите, отакий получився станочок. Ну, доволі непоганий получився станочок. Друг довольний. Друг, ти довольний чи ні?
Дуже. Рекомендую.
<laughs>
Олександр майстер на всі руки.
Бачите, ну, непоганий. Я б собі навіть такого зробив. Ну, дасть Бог, побачимо, може і зроблю. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, коментуємо обов'язково, ставте вподобайки. Ну, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.